24 лютого о 5 ранку Росія напала на Україну. Мене звати Daria Kolomiec, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні!
Привіт! Мене звати Anna Gontar, я бронзовий призер Паралімпіади в Токіо 2020. Я змогла виїхати з окупованого Херсону, і я хочу вам розповісти з самого початку, як це все відбувалося для мене і як я змогла виїхати з Херсону. Все почалось 24 лютого 2022 року. Це стало днем, коли наше життя вийшло за межі звичайного, сповнене надій, планів на майбутнє. Вранці о 5:30 мене привезли на тренування в басейн «Водолій» в Миколаєві. О 9:00 було заплановано здачу екзамену з англійської мови в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Але тренування довелося відкласти, бо нам повідомили, що після бомбардування горить аеропорт Кульбакіна. Почалась війна. Я до останньої хвилини не могла собі уявити, що я зможу відчути на себе, що таке війна. Ми поїхали до родини в Херсон. Всі виїжджали з Херсона, їхали в Миколаїв, а ми з Миколаєва їхали в Херсон. Незважаючи на те, що було чутно вибухи, багато людей від'їжджало з міста, ми вирішили всі разом залишитися. До нас приєдналася ще одна родина з маленькою дитиною, бо їх будинок знаходився біля мосту через Дніпро в зоні активних бойових дій біля аеропорту. Ми реагували на кожен звук, враховуючи, де відбуваються вибухи, а коли ми чули їх неподалік, то ховалися в підвалах. Там зробили невеличкі запаси води і їжі, бо переселенці з Донбасу раніше розповідали, як треба поводитись. Трьом маленьким дітям було найважче перебувати в підвалі. Ми не знали, як і чим їх зайняти.
1 березня окупаційні війська зайшли в місто. Наші українські війська тримали оборону Херсону 2 чи 3 дні. Багато наших віддали життя за свободу Херсону. Але вони не змогли нічого зробити цими орками. По вулицях ходили російські військові, їздила російська техніка. Було чутно по всьому місту автоматні черги, поодинокі постріли, взриви, від яких я почувалась дуже погано. Вечором з'явилася інформація у Фейсбуці від мера міста, яку він просив ще 2 дні не виходити на вулицю, бо дуже небезпечно. Потім ми дізналися, що в ці дні загинули сотні людей. В місті відключили українське телебачення, зняли з головного будинку український прапор. По телевізору транслювали лише російські канали, яких ми не могли дивитися. Це було неправдиво, дива інформація, яку вони показують у себе в Росії. В Росії люди в це вірять, але коли ми побачили ці новини, ми були всі в шоці від того, як вони все перекручували, робили винних нас і розповідали, що вони йдуть нас спасати. <laughs> В перші дні в магазинах зникли продукти харчування. Не працювали аптеки, лікарні, нічого. Найбільший торговий центр фабрика в Херсоні розграбували, а потім підпалили. Пожежним машинам не дозволяли під'їхати, щоб припинити вогонь. Потім місто почало оговтуватися. Волонтери стали роздавати хліб, з'явилися довгі черги за хлібом, бензином, залишком ліків в аптеках, тому що не було привозу в Херсонську область нічого. І багато-багато бензинних і газових установ було розбомблено, підірвано. Часом люди з ближніх сел намагалися завести продукти, але ціни дуже-дуже високі. Мешканці міста об'єдналися і стали допомагати один одному сусідам. Волонтери допомагали людям похилого віку, інвалідам, сім'ям з дітьми. Найскладніша ситуація з відсутністю ліків для хворих. Місто навчилося жити в окупаціях, але не по їхнім правилам. А мирні люди активно виявляли свою проукраїнську позицію, показуючи, що Херсон був і є, завжди буде українським містом. Вони збиралися на головній площі Херсона і робили мітинги, щоб ці тварі вийшли з нашого міста і залишили наш Херсон. Кожного дня було більш і більш людей збиралось, а вони почали кидати якісь газові пристрої, я не знаю, як це сказати, які почали відганяти людей, вони почали ними, почали стріляти по ногах. В соціальних мережах люди викладували відео чи повідомляли, як в містах силою захоплюють людей, і вивозять з невідомому напрямку. Деяких людей сильно били і підкидали по різним вулицях. Вони якось знали, якось узнавали, які люди були на мітингах. Приємно було чути повідомлення, коли голова Миколаївської області Віталія Кіма, що миколаївці тримаються, незважаючи на бомбардування, наші військові визволяють прилеглі села, поступово рухаючись до Херсону. Мої друзі повідомляли мені про наслідки бомбардування Миколаєва, про загибель людей від вибухів. З будинку, де я жила, виїхало багато мешканців, а мій тренер Миколай Семенович лишився, допомагаючи літній мамі нашого спортсмена і розгрібаючи завали, рятуючи людей. Щоб якось триматися, я намагалася тренуватись вдома, відпрацьовувати рухи плавання на резині, щоб не зійти з розуму, тому що коли ти сидиш в кімнаті, в безпечній кімнаті, чуєш постріли, читаєш новини, в яких кожен день вказують, скільки наших хлопців віддали свою душу за нашу свободу, скільки орки знущалися над людьми, як вони бомбардували Харків, Маріуполь. Це було дуже страшно. Ці відчуття навіть не знаєш, як висказати. І коли я сиділа вдома, я не знала, що буде далі. Я не могла, мої плани були всі зруйновані, я не могла собі розпланувати моє дальніше життя, тому що я почала жити кожною хвилиною і насолоджувалася своєю родиною, тому що не знала, що трапиться через час, два, через день, неділю. Не знала. Кожен день, коли я сиділа і чекала, що Херсон стане свободним, його очистять від орків, але їх ставало ще більше, вони всі орки з'їжджали в Херсон, вони захоплювали школи, ліцеї, забирали машини, били людей. І це було кожен день. Але мене тримала одна річ. Я мріяла про те, щоб виїхати, якось виїхати з Херсону і на змаганнях показати всьому світу, що навіть люди, які змогли витримати окупацію, війну, змогли виступити і доказати всьому світу, що Україна не зламана до останньої хвилини. Одним із приємних моментів стали неймовірні перемоги наших спортсменів на зимовій паралімпіаді в Пекіні. Ми намагалися переглядати виступи наших спортсменів в інтернеті і раділи перемогам наших військових і наших спортсменів-паралімпійців. Валерій Михайлович Сушкевич, дізнавшися про мій стан здоров'я і переглянувши відео моїх домашніх тренувань в окупації, запропонував моїй родині разом з родинами інших спортсменів-паралімпійців тимчасово евакуватись до Фінляндії, щоб я мала можливість лікуватися і продовжити тренування на воді. Долаючи безліч блокпостів окупантів, бомбардування під час проїзду по Миколаєву, нелюдське ставлення до людей з боку російських окупантів, машину обшукували, речі переглядали, мобільні телефони перевіряли, батька заставили роздягтися, пошукали татуювання, свастику на тілі. Ми виїжджали о 4-й годині, тому що тільки рано вранці люди, які до нас виїжджали, змогли виїхати з окупованого Херсону. У нас був комендантська година за 6, але ми, не побоявшися, виїхали в 4 ранку. Великі черги, уже була дуже велика черга. І ми дуже боялися, що буде на кожному блокпості. Коли ми під'їхали на перший блокпост, російські орки перевірили наші документи, переглядали наші речі, наш одяг. Цих блокпостів до міста, який був українським, було дуже багато. І на кожному блокпості тата просили роздягтися, щоб подивитись, є свастика чи ні. Наші речі викидували з сумок і дивилися, що ми брали з собою. Вони забирали їжу, вони перевіряли мобільні телефони. Ті люди, які їхали попереду, їх ще дужче перевіряли і почти все забирали. Коли ми виїхали з Херсону, ми поїхали в Миколаїв. І коли ми побачили перший наш блокпост наших хлопців, ми були такі щасливі, що ми хотіли їх обняти, але ми не змогли вийти з машини. Вони сказали, що зараз може початися обстріли, і ми повинні були їхати швидше. Коли ми зупинилися відпочити в Умані, ще ми чули повітряну тривогу і як ракети літали над містом. Але ми знали, що це наші стріляють по оркам. Ми їхали Україною і два дні бачили в різних містах відмітки руського міра, яке несе з собою руйнування, горе, страждання наших людей. Це були розбиті мости, машини, хати, в яких жили діти, люди похилого віку, молоді сім'ї. Це тяжко було для мене, але я трималась до останнього. Я так дуже хотіла виїхати з цього пекла, що залишила багато своїх речей, своїх друзів, своїх тварин, своїх тренерів. Але я вірю, що я повернусь в свою країну, я повернусь до свого дому, який буде чекати мене. Я дуже вдячна Валерію Михайловичу, який зіграв для мене велику роль. Він настояв, щоб я виїхала. Він зробив дуже багато для мене. Він організував, де можна буде відпочити перед тим, як від'їжджати до Фінляндії. Він нам дав поради, без яких ми не могли б виїхати. Це, що я все розказала, це дуже для мене важко. Але я вірю, що наша рідна земля буде звільнена від загарбників. Дякую нашим рідним Збройним силам України. Вони повинні триматись до останнього. Слава Україні!